Хочу сказати, що молитва для хлопців дуже і дуже важлива. Вона допомагає їм бути і залишатися людьми. Один військовий розповідав, він сказав, що я не був віруючим, я був атеїстом. Але коли був на передовій, був в окопі, почався мінометний обстріл. Я, каже, боявся, але почав згадувати хоч якусь молитву. І тільки згадав декілька слів з молитви «Отче наш». І якось п'яте через десяте ті слова він казав, а тим часом мінометний обстріл продовжувався, і міни лягали все ближче і ближче до нього. І коли вже приходили ближче, він подумав, що вже наступна буде його, і він буде вже неживий. Але продовжував повторювати ті слова, вирвані з молитви «Отче наш». І наступна міна, він почув, що вона вже лягла зовсім в іншій стороні від нього. І коли він це розповідав, він сказав: я зрозумів, що Бог чує мою молитву. Ось так кожен військовий каже, що на війні, в окопі невіруючих нема. Тому молімося, і Бог нам допоможе.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.